Кажіть людям все, що ви про них думаєте. Вони прагнуть чути від вас правду, навіть якщо вона дивна. Говорити щось дивне.
7.62 by 39 is the ultimate AR-15 caliber.
7,62 на 39 – найкращий калібр для AR-15. Я кайфую від гачка на булпапі.
I prefer the trigger pull on the bullpup.
Ах, файно як. Твоя робота не така вже й складна.
Your job is not even that hard.
Все, що потрібно робити, натискати на кнопку.
All you have to do is press that button. Literally anyone.
Будь-хто так зможе. Що це в біса було? Я плачу тобі двічі менше, ніж чоловікам.
I pay you half
Чому? Слабкі руки. Ти тут лише тому, що тебе найняли для різноманітності. Що? Ти запустив собі густу бороду лише для того, щоб прикрити подвійне підборіддя. Ух, приємно говорити правду. Пішов в гузну. Без образ. Але твої татуювання виглядають трошки крінжово. Мудак. Я чисто по-чоловічому сказав без образ. Я камінь з плечей. Ти плачеш, як маленька сучка. З вами Мет, мисливець за головами. І сьогодні ми проведемо ще один обшук.
We are here Perp's name, Deborah Jacobs.
Нашу ціль звати Дебора Джейкоб.
She is wanted in 49 states for breeding without a permit.
Її розшукують у 49 штатах за розведення мініатюрних кенгуру без дозволу.
That's actually legal in Hawaii.
Насправді це незаконно лише у Гаваях, але усюди це також не ок.
Everywhere else,
Згідно з протоколом, треба повідомити, що ми тут. Поліція, відчиняйте. Ніхто не підходить до дверей, це дає нам право їх вибити. Оу, трясця. Схоже, її немає вдома.
Well, it looks like she's not home. She must have fled the country.
Мабуть, втекла з країни. Це
This is a 40mm grenade launcher pistol.
40-міліметровий гранатомет. Постріляємо з нього трохи пізніше, але спершу почнемо з дрібниць.
We're going to shoot it later. First, I'm going to start with some small things, though. And I am pissed that I messed Deborah, so I'm going to
І я просто в люті, що я розминувся з Деброю, тому я залишу їй свою візитку. Себто зруйную її хату.
Up first, little pistol.
Розпочнемо вечірку з пістолетів.
This is a Hudson H9.
Це Hudson H9.
The company actually went out of business not too long ago.
Компанія не так давно припинила свою діяльність.
It looks a little different.
І як ви бачите, виглядає він трохи нестандартно, у нього дуже низька система гасіння віддачі.
As you can see, it has a really low bore axis. They wanted to bring everything down so it hits you more in the center of your hand and not as much on top, rocking back as much, and they can kind of push
Так вони хотіли зменшити її, і тому віддача б'є більше по центру вашої руки, а не підкидає вгору.
Так що ви можете побачити, що спружина гасіння віддачі дуже низько.
Back straight up. So you can see that guide rod is way low as well. Anyway, the company closed its doors, but then Daniel Defense picked up where they left off.
Так чи інакше, ця компанія і так же давно пішла з торбами по світу. Але потім Daniel Defense продовжила їхню справу.
This is the Daniel Defense H9.
Це Daniel Defense H9.
You can see they look very similar, subtle differences, and you see the guide rod is not as spaced out.
Як видите, вони майже як близнята, з кількома незначними відмінностями. З основного це різне розташування системи гасіння віддачі.
That's the main thing you see. We also have some fiber sights on top.
Це найбільше, що кидається в очі.
Watch the recoil on the
Подивимось, яка віддача у Hatsan H9.
H9.
Можливо, саме тому вони припинили своє існування. У нас тут старий добрий приклад.
Got a little All right, let's try out
Ну гаразд, тоді вводимо в гру Daniel Defense. Дивно, той хлопака ніколи мене не підводив.
Daniel Defense. That one actually has never,
У мене з ним завжди було все чікі-пуки.
haven't had a lot of problems with it.
Що ж, з ким не буває.
Let's try, oh, mag.
Йой, в шахту не заходить, уявляєш? Оу, та це ж 40-й калібр.
Oh, it's a 40 cal.
Вертаю свої незадовільні слова за Хадсон.
Not blaming that one on <laughs> that's a 40 cal round.
Це патрон 40-го калібру. Можливо, саме через це він і не дуже добре стріляв.
That is probably why it didn't run.
Гаразд, подивимось на нього в дії з 9-мм, як і годиться.
All right, let's see if it runs on 9mm.
Стало краще.
Better.
Ага, файно.
All right, let's try the Daniel Defense.
Далі Daniel Defense. Надіюсь, що там усі 9-мм.
Probably 9mm.
Працює досить добре. Я погнав за БК. Хотів намалювати смайлик, як Таклбері, але у мене вийшло криве око. Дивно чути, як б'ється скло в сусідній кімнаті. То там безлад через мене? Ага. Там що, Майкі ходить? Ось це я розумію весело. Там все в пилюці. Це може бути що завгодно. Комрад 12.
Just a little
Постріляємо трохи. 12-м калібром.
action in here.
Треба трохи провітрити це місце. Відкрию форточку. Зробили лише крихітні дірочки. Треба провітрити краще. Я відійду трохи далі. О, ні. Мабуть, краще з плеча.
Що ти збираєшся робити? Це був наш єдиний магазин. А якщо я відійду трохи далі, легше буде вибивати шибки? Ось так, ось це я розумію. Я відкрив вікна за неї. Я відрахую 10 метрів. Соркі, я промахнулася. 10 метрів. Жоте я не промахуюсь. 20 і 30 метрів. І виміряємо різницю у розкиді.
What the heck, Mikey?
Якого біса, Майкі?
10.
10.
Not much spread.
Небагато. Давай 20.
Let's do 20.
20. Ніц не видно.
Can you see it? Let's go further back and then we'll go look.
Відійдемо трохи далі. І 30.
And 30. 10 yards.
10 метрів.
20 yards.
20 метрів. І це буде важко помітити, але звідси до сюди це з 30 метрів.
All around here.
Круто!
Is that how you get?
Телек більше не працюватиме. Та ми його так не дивимось. А комін нам треба? Прямо в ціль. Круто. Стрільба на швидкість. Готовий?
You ready? Beep!
Який у мене час може бути? Так. Трясся, чого не шмаляєш? Це її навчить. Отримай, Дебра! Вентиляція! Він використовує козлика. Обережніше, Майкі. Як помер Майкі, його підстрелили? Ні, на нього впав козлик. Дебрі варто частіше підмітати вдома. Туалет зламався. Я полагоджу. Що там трясся діється? Це все тако.
It is time for the grenade launcher.
Час для гранатомета.
This is actually a real grenade launcher, 40 millimeter.
Це справжній 40-мм гранатомет. І у нас крейдові набої.
We have some chalk rounds. They actually have a big sintered core, so a big zinc slug in the middle.
Вони мають велике ядро, тобто велику цинкову кулю всередині, для того, щоб летіти далеко, і вони важкі.
Carry them far, heavy. Will it go through?
Чи пройде вона крізь будинок?
That's what we need to know.
Ось що нам потрібно знати.
Also, will this break my hand?
Також, чи не зламає вона мені руку?
We have not fired in this configuration yet, and I'm a little nervous.
Ми ще не стріляли з неї у такій комплектації, і я трохи нервую.
Ready?
Готові? Пройшло наскрізь.
Through. It went through. I heard it.
Так, я чув це. Взагалі не боляче.
It doesn't hurt that bad. I'm going to do a one-handed one.
Я зроблю це ще раз, але за хвилинку.
Let's go see what happened.
Ходімо зиркнемо, що там.
That was cool.
Було круто.
So there's the exterior wall.
Отже, куля пробила зовнішню стіну, пролетіла крізь цю шафу, а потім вона пройшла крізь дві стіни.
Came through that orange glow, through this closet to the left. Then two walls, exited right here, carried this door, then through this door, you can see a little chalk still on there.
Вийшовши з цієї стіни, попрямувала до дверей, які пробило. Тут навіть трохи крейди залишилося.
Hit this wall, fell down
Відбилась об цю стіну, чим і зупинила свій політ.
right there.
Бум!
So that was 1, 2, door, stop at the third wall.
Отож, пройшло крізь двоє дверей та зупинилось на третій стіні. Гайда постріляємо всередині будинку.
That is no joke.
Це не жарти. Так, не бавтесь навіть крейдою.
Don't get hit. It will not.
Вам буде дуже боляче.
Will 40 millimeter grenade go through it?
Отже, чи пройде 40-мм снаряд крізь холодильник? Ось що нам потрібно з'ясувати. Гайда довідаємось.
Let's find out.
Ні, зупинилось на дверцятах.
No. <laughs> Stopped in the door.
О, холєра!
What?
Якого? Це божевілля!
That's crazy. How is the door stronger than half this whole house?
Як дверці холодильника можуть бути міцнішими за половину цього будинку?
Dang.
Йоле, хто виробник? General Electric.
GE.
Молодці, General.
Good job, GE.
Ви зробили довбані гранатостійкі двері.
Made proof doors.
Тест стіни на міцність. Це задня сторона стіни, в котру я щойно стріляв.
This is the other side of the wall I shot. It cracked all around here, but it did not go
Вона тріснула ось тут, але наскрізь не пройшло. Це міцна стіна.
strong wall. All right, we hit a stud on that one.
Цього разу спробую поцілити трохи нижче.
I'm going to try and go just to the side of it.
Пройшла наскрізь. Вийшла ось тут. Вилетіла в вікно і пропала десь на задньому дворику.
Through the glass window, went out in the yard over there. Do you think I can hit the little vent on the top of the roof there?
Як гадаєш, я зможу влучити у вентиляційний отвір у піддаші? Ні.
No. I don't even
Та я й сам не вірю. Мені знадобиться вся моя майстерність.
stop my skill on
Почекай, спробуй однією рукою. Ну добре.
Okay.
Тоді я мушу знайти правильний кут.
The right angle then.
Готовий?
Ready? Okay.
Давай. Спробую поцілити у вентиляційний отвір у піддаші.
I'm going to try to hit that vent on top of the roof, but no, this is so far off.
Але... Ні, ну приціл надто далеко.
All right, aim up a little bit.
Ну гаразд, капку вище.
Та ти шо? Чуваче, оце я розумію.
Yes!
В яблучко!
Right in the middle. Let's go.
Знай наших!
Up next is our brand new Desert Tech Wolverine.
Наступним буде наш новий Desert Wolverine.
So you've seen our MDRX, you've seen our MDRX Micron.
Ви вже бачили наш MDRX. Ви бачили наш MDRX Micron.
We have, of course, the 308
Тепер у нас є версія 308. Великий поганий хлопчик.
big beefy boy.
На ньому булпап, як бачите.
It's a bullpup, as you can see.
По коліматору у нас Steiner DRS 1X з емблемою Руйнівного Ранчо.
We also have a Steiner DRS 1X on top of it with sticker Rancho. Appreciate y'all.
Красно вам дякую, хлопці. І глушник від IB.
And AB Suppressors.
Це у нас 7,62.
This is 762. This is a manufactured home.
Це будиночок заводського виробництва, ніякого фундаменту, це ж Америка, лол.
It doesn't have a concrete slab. Put it up on cinder block.
Але він стоїть на бетонних блочках. То що, якщо ми почнемо вибивати блочки з-під нього?
What if we started shooting the cinder blocks out from under it? Let's just shoot a little bit.
Давайте зробимо декілька пробних. Заодно подивимось, як він бігає. А тепер подивимось, що буде з блоками, які тримають хату.
Now let's see what it does to the blocks that are holding this thing level.
О, дивись. Ззаду димить. Непогана вентиляція. Добре, гайда стріляти по бетонних блочках.
Let's try shooting the cinder blocks and see what happens.
Я ніфіга не бачу. Я цілюсь у середину блоку. Він впав. Перезаряджаю. Стає надто пильно, я нічого не бачу. Будинок просто загорівся.
The house just catches on fire. It knocked the power down, that's why I got so dusty.
Я збив колону, тому стало так пильно. Круто! Черговий впав.
Just leave this one corner over here for a while.
Залишимо цю колону на куті на деякий час.
Chipping away.
Я продовжу відколювати інші.
These others.
Наприклад, ось цей. Я пустий. Міцний попався. Цей блок увесь у дірках.
That block has holes all in it.
Він все ще стоїть.
Standing.
Що? Не вірю, що в такому стані він підтримує халабуду. Хезе, як її винести? Ну гаразд, візьмусь за цю, що позаду. Вона впала.
It fell down.
Гаразд.
Hey, this is kind of going a little slow.
Воно йде якось трохи повільно. Гадаю, нам потрібно щось дике.
I'm thinking maybe we need a little help from something a little higher rate of fire.
Щось, що гаратає хто зна куди. І щоб більше було вогню.
Fire.
Про що це ти? Про автоматичний карабін.
Full auto machine gun.
А ти про що подумав?
7.62 by 39, a little less power, but a little more
7,62 на 39. Трохи менше потужності, але зато трохи більше швидкості. Тут був маленький важіль, який утримував газову трубку.
lever, which keeps our gas tube from going up and our gas tube I think problem, and the AK cannot.
Я його посів, коли його розбирав, і тому наша газова трубка тепер підскакує вгору. Я гадаю, що в цьому і проблема. І АК насправді не клинить.
Подивіться, він продіряв їх наскрізь. Та ну, заклинуло знову? Може, діло в магазині?
So we didn't bring normal mags, found them.
Ми не взяли з собою нормальних магазинів, лише ті, що були під рукою.
This thing's literally never jammed.
Але цю штуку буквально ніколи не клинить. А зараз вона відмовляється працювати.
And now we have a known good mag.
Майкі збігав за магазином. Подивимось, чи буде він бігати як колись. І мені потрібно бути мега точним, бо він ось-ось впаде.
I actually need to that's a
Та як ти не впав? Ось так.
there it is.
Хто наступний? Круто. Ей, та магазин спрацював!
Hey, mag ran. Sweet.
Чудово! Треба ще раз попробувати цей фіговий магазин.
Work now. The AK's way more fun when it works right.
З АК набагато веселіше, коли він працює як треба. Добре, тепер фіговий магазин.
Same trash mag.
Але це ж АК.
Okay, usually trash mags don't matter.
Йому взагалі пофіг, які магазини гамати. Заклинуло. Ну гаразд.
All right, I want this mag buried with this house.
Я хочу, щоб цей магазин був похований разом з тим будинком. Чудово. Ну нарешті.
Finally, this whole quarter of the house being held up by these two columns.
Ціла чверть будинку тримається на тих двох стовпчиках.
Stupid.
Тупий магазин. Марнує мій час. Та він ледь стоїть.
It knocked it down though.
Файно.
So we got these two columns on the side.
Отже, залишилися ці дві колони збоку.
We're going to use that one
І ми збираємося використати цей старий добрий алюмінієвий ріжок.
old aluminum waffle mag.
Це єдиний хороший магазин, який у нас є.
It's the only good mag here. Most
Буде дуже сумно, якщо не вийде завалити цей будинок, оскільки ми вклали в це купу сил, а він ймовірно просяде на сантиметр, який ніхто не помітить.
depressing part about this is we're trying to get this house to fall down. It's probably just going to sag. Centimeter. No one will be able to tell. That was the air conditioner.
Це був кондиціонер, про який я і не парився, оскільки колишні господарі не використовували його, вони користувалися лише форточками.
I wasn't worried about because they haven't used that air conditioner. They use the windows in it. That thing has had pressure but not been working.
Так що ця штука була під тиском, але не працювала.
I hit it and heard hissing and air conditioner because I thought they didn't work.
Я почув шипіння і молив Бога, щоб це не був прихований балон з пропаном.
They wouldn't have pressure.
Тому можете перемотати і побачити моє розгублене обличчя, яке повертається у камеру.
That was where there's a hidden propane. So I probably turned around and looked at the camera like my dad caught me.
Так само, як і тоді, коли мій батько зловив мене курившим його цигари. Гаразд, зараз все буде. Поговоримо по-серйозному. Але як? Він не падає.
Dude, it makes no sense.
Чуваче, це без сенсу. Як він, курва, не падає після такого?
All the pressure on it.
Ця сторона будинку тримається на волосинці.
Entire quarter of this is held up by that now.
Тож давайте стріляти.
Now, ladies and gentlemen, we find out all of this block shooting was worthwhile, or if it's going to go.
Тож, пані та панове, ми дізнаємося, чи варто було стріляти в усі ці блочки, чи це буде просто легкий пчих, і все. Або ми заощадимо купу грошей будівельникам, які дізнаються, що насправді не потрібно стільки блочків для підтримки таких будинків.
Or maybe we're also going to save a lot of builders a lot of money and find out you really don't need that much support for these things. They themselves up.
Як? Йому вибили землю з-під ніг, а йому по нуль.
It's like, you don't really need that much block to stand on.
Все одно стоїть. Погляньте, та там ніфіга немає. Здуріти можна. Це не справжні цегли.
Physics isn't
Фізика не справжня. О, чудово! Капко пішов. Саме так, як ти казав. Получи будинок. Отож, будівельники. Ви використовуєте занадто багато цегли. Ей, ми ж мали бути на вулиці Парк Плейс 122? Ага. А це 124. Ану пішла. О! А що це було? Пора закінчувати відео. Він буквально вилетів через усю хату.